Шукаєте ідеальну іграшку для вашої дитини? Музичний інтерактивний краб – це саме те, що вам потрібно. Цей веселий краб не тільки ходить і бігає, але й майстерно обходить перешкоди. Яскраве світло та весела мелодія роблять іграшку ще більш захопливою для вашої дитини. Виготовлений з високоякісних матеріалів, цей міцний та безпечний краб допоможе розвивати моторику, координацію рухів, а також сприйняття кольорів та форм. Заряджається через USB від розетки чи павербанка, що забезпечує тривале використання без потреби у батарейках. Повна зарядка триває близько 2 годин, а після цього ваш малюк зможе насолоджуватися 20-30 хвилинами безперервної гри. Він має привабливий дизайн та яскраві кольори, що привернуть увагу малюка і допоможуть розвивати його креативність. Легкий і компактний, цей краб ідеально підходить для ігор вдома та на вулиці. Комплект включає саму іграшку краба та USB-кабель для зручного заряджання. Інтерактивний краб А1 – чудовий подарунок на будь-який випадок: день народження, Новий рік, Різдво чи просто для розваг. Подаруйте своїй дитині радість і розвиток з інтерактивним музичним крабом. З А1 все тільки починається.